Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді патрон-адаптер для дриля один і чотири, конвертор для дрельки та шуруповерта. Так, ось так він виглядає. Тут діаметр шість і два. Можна встановити свердло з максимальним діаметром чотири міліметри. Так. Так, діаметр свердла чотири міліметри. Замовити даний товар ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.